По дорученню Прем'єр-міністра України ми в суботу провели засідання Ради оборони, прийняли відповідні рішення. В першу чергу рішення направлені на посилення охорони спеціальних об'єктів, які є на території області, військових частин, складів, де зберігаються небезпечні для життя речовини, різні хімікати. Мною було доручення дано міському голові Віталію Ярославовичу Романюку звернути увагу на об'єкти, об'єкти забезпечення життєдіяльності в місті Луцьку. Ми заслухали інформацію керівників силових структур. Готується відповідна програма консолідації зусиль представників правоохоронних органів, громадських організацій, представник трудових колективів, значить, по посиленню патрулювання на території області, забезпечення правопорядку, збереження цілісності майна громадян. Всі ці заходи були визначені під час селекторної наради як одні з важливих, першочергових для того, щоб ще раз спільно з громадою забезпечити дотримання правопорядку. Крім цього, було розглянуто деякі спеціальні питання, вони відносились до компетенції Міністерства оборони, Генерального штабу. Розглядалися питання, пов'язані з територіальною обороною в контексті тих рішень, які були прийняті депутатами обласної ради по програмі матеріально-технічного забезпечення і підтримки наших військових формувань на території області, добровольчих батальйонів. Ми обговорили питання координації дій з волонтерськими групами і центрами для того, щоб посилити цю роботу. На протязі минулого тижня обласна державна адміністрація отримала цілу низку заявок з, від командування чотирнадцятої бригади по підтримці в матеріально-технічному стані підрозділів цієї бригади. У мене відбулася робоча зустріч з командуванням групи «Північ», генерал-лейтенантом Колєсніковим, де ми також обговорили Заходи, пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням чотирнадцятої бригади і інших військових формувань, які розглядалися і на засіданні Ради оборони, в тому числі підрозділи Національної гвардії, підрозділи міліції, Служби безпеки України, територіальні підрозділи, які можуть бути залучені під час надзвичайного стану під е- юрисдикцію або під командування військових комісаріатів. Дві години проходило засідання Ради оборони. Особливу увагу ми приділили питанню інформаційної безпеки. Ви бачите, що продовжується йти шквал брехні з боку наших північних сусідів. Вони вже відверто на біле говорять чорне, на чорне говорять біле. Міністр закордонних справ потребує ще якісь докази незрозумілі, коли весь ефір забитий фотографіями військових квитків, фотографіями військовослужбовців з відповідними атрибутами, знаками. Тому <clears throat> я звертаюся до всіх керівників, всіх рівнів влади, звертаюся до громадян Волині зберігати спокій, сконцентруватися на завданнях зміцнення правопорядку, дотримання законів і відповідних норм поведінки для того, щоб ми своїми діями на Західній Україні максимально сьогодні сконцентрувалися на підтримці наших вояків, волонтерів, які надають матеріально-технічну, моральну, ідеологічну допомогу нашим Збройним силам, щоб ми сьогодні зробили все для того, щоб мінімізувати рівень впливу на наших громадян засобів пропаганди наших супротивників.